Що відчуваєте через 3 роки після цих подій?
Біль.
Біль? Притупилося чи все таке, як і перший рік? А от як ставитися до закликів про черговий Майдан, про, от, скажімо, збори в центрі Києва, про заклики йти на штурм до адміністрації?
Не на часі, я думаю.
Тут відчуваю саме біль, біль за полеглими. І сподівання на краще.
3 роки пройшло. Як можете оцінити ці події, передумови, які були, і наслідки?
І як викладач університету колишній, незадовільно, скажімо так.
А от зараз є заклики про третій Майдан, про штурм адміністрації президента.
Ні актуально, ні коректно, ні доцільно. Тільки ні. Тільки ні. Це нічого не дасть. Спочатку треба вирішити питання з зовнішнім агресором, а потім взятися за своїх. Ті, хто забув Майдан.
Кожен сам за себе.
Ті, хто забув Майдан. Поки ніяких третіх Майданів не потрібно.
Ну, хотілося б, щоб все швидше владналося, щоб все було добре, щоб власть у нас порозумнішала, щоб наша армія зміцніла, і ми повернули свої території та набули нові. Якщо це може і комусь не сподобається, але війна закінчується у ворога в стані. Якщо мій дід колись пройшов три війни і закінчив у Берліні, то я хочу війну закінчити в Москві.
Ну що, як вам сказати? Дивимося, де колись я був тут теж і на штурмі був, і в АТО був. Ну, десь душа трошки болить, щось не зроблено. Справа в тому, що воно не так важко, що, звісно, за людей своїх, за побратимів важко, да. <clears throat> Ті, що і тут хлопці загинули, і там на війні загинули, за ними важко. Просто смисл, ну, цілі не дійсно, що не досягнутий такий.
Вже Небесної Сотні, власне, і Небесного полку.